Всім привіт! Сьогодні буде огляд покупок з магазину Акварель та з Аврори. Давайте ми почнемо з Аврори. Тут я купила трохи менше, ніж в магазині Акварель. Придбала собі ось такі пензлики, два набори. Ось такі набори, кому цікаво, можу вам показати навіть всі артиклі, можливо, хтось захоче собі придбати такі самі. Пензлики, звичайна синтетика, придбала для акрилу. Переходимо до наступного. Це ось такий коректор, також ручку. Ось таку акцент, дуже класно пише, ось тому її також вирішила. І ось такий чорний перманентний маркер. Переходимо до покупок з магазину Акварель. Перше, це ось такий ось акрил. Давайте подивимося, який я тут вже відклеїла. Ось такий акрил. 6 відтінків. Також придбала додатково ось таку ось білу тубу, адже білого завжди потрібно більше, ніж інших кольорів. Три холстика. Так, давайте почнемо з перших. Перше, це ось такі два холстики на картоні. Ось такі, ну, на картоні. Один у мене розміру 20 на 30, інший розміру 18 на 24. Ну і для картини на подарунок я вирішила обрати ось такий холст на підрамнику від фірми Роса. Розмір 20 на 25. Дрібне зерно. І там було і таке велике, <laughs> можна сказати. Ну, просто була зерниста структура більше. Але я вирішила менше зернисту взяти, тому що мені здається, що буде зручніше малювати. І, звісно ж, ще я забула вам показати білу ручку. Її я вирішила взяти, тому що в мене немає. Взагалі всі закінчилися ручки білі. Тому ось таку ось обрала найзвичайнішу. Мої покупки з магазину Акварель та магазину Аврора. Усім дякую за перегляд короткої розпаковки. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!